Дивне видовище вразило жителів Рігінса, штат Айдахо, після того, як на березі річки Салмон виявили тіло мертвої акули з гострими зубами. Місцеві жителі в стані шоку і розгубленості звернулись до місцевого департаменту рибальства і полювання Айдахо. Співробітники департаменту вивчили фото, які надали місцеві жителі, і почали розслідування. В офіційній заяві департамент підтвердив, що істота, яку розглядають, справді схожа на лососову акулу, хижака, який, як правило, зустрічається лише у відкритому океані. Зазначу, що лососові акули можуть досягати до трьох метрів завдовжки й до чотирьохсот п'ятдесяти кілограмів ваги. Їхня схожість із маленькими білими акулами вселяє страх у тих, кому не пощастило з ними зустрітися. Усе це робить історію з виявленням мертвої лососової акули на березі річки Салмон ще більш заплутаною. Дослідники зазначають, що якщо акула справді запливла так далеко сама, це може стати загрозою, але не для місцевих жителів, а для річкової риби. Деякі дослідники припустили, що хтось спеціально залишив тіло мертвого хижака на березі, щоб посміятись і розіграти місцевих жителів. І це виглядає цілком правдоподібно. Річ у тім, що Рігінс насправді знаходиться далеко від звичайного місця проживання лососових акул. Як правило, представники цього виду мешкають у північній частині Тихого океану, від Японського моря і до затоки Аляски. Найчастіше лососові акули трапляються на прибережних водах, проте часом їхні тіла також виявляють на березі. Дослідники зазначають, що деякі хижаки насправді можуть мігрувати до західного узбережжя Канади, проте здебільшого вони все ж залишаються в межах затоки Аляски.